Адвоката не потрібно, це просто пару питань. Або як ще можуть запросити на побачення, від якого не варто відмовлятися. Класична ситуація. Дзвонить невідомий номер і повідомляють, що потрібно у такий-то день і час приїхати у відділок на допит. Часто ще додають: ви тільки не переживайте. Це формальність. Пару питань і все. А, і ще вишенька на торті. Приходьте самі, адвоката не потрібно. Це особисто моє улюблене. Загалом справді, все індивідуально. Ви могли стати свідком злочину, наприклад, грабежу на вулиці. Тому до вас телефонують, щоб ви відповіли на декілька запитань. Однак інша справа, коли не все так очевидно, і ви навіть не припускаєте, або ж навіть дуже припускаєте, що у вас може хотіти слідчий. Ось декілька порад. Запитайте і запишіть прізвище, ім'я по батькові і посаду слідчого та з якого він органу. Попросіть надіслати фото повістки на Viber, Telegram, WhatsApp тощо. Попросіть коротко розповісти, у чому суть виклику. І не підтверджуйте зашвидко те, що ви будете. Скажіть, що з'ясуєте, чи може ваш адвокат у цей день і час, і що передасте номер адвокату, щоб напряму узгодити. Чітко розумійте, що адвокат – це ваше право, і саме вам вирішувати, чи йти з ним, чи без нього. Спойлер, краще завжди з ним. Збережіть це відео, бо кримінальне право завжди непроханий гість. І підпишіться, тут розповідаю, як воно працює на практиці. Хто зна, коли знадобиться.